Чим жило місто по різним напрямках його діяльності? Розгорнутий звіт з роботи Криворізького муніципалітету за 2025 представив виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул. Минулий рік – черговий рік, який минув на тлі повномасштабної агресії Росії. Ми прожили важко, але з усіма викликами часу впоралися.
25-й рік став для Кривого Рогу роком великої відповідальності і щоденної напруженої праці. Ми працювали в умовах війни, прильотів, багатьох випробувань і, безумовно, всі ми ставили з вами головний пріоритет – це людина, це безпека і стабільна робота нашого міста.
З огляду на ті виклики, які ставить перед містом та його мешканцями триваюча військова агресія Росії, один з пріоритетів Ради оборони міста та влади Кривого Рогу – максимально можливе забезпечення всіх потреб сил оборони та безпеки України. З кінця лютого 2022-го місто надало підтримки допомоги армійцям на більш ніж 3,2 мільярди гривень.
Саме головне завдання сьогодні – це зробити все, щоб Кривий Ріг жив, працював і залишався надійним тилом для нашої оборони, для наших героїв. Саме на це ми спрямовуємо всі наші ресурси і всю нашу роботу. В межах міської програми громадської підтримки та громадської безпеки у 2025 році на підтримку військових та правоохоронних органів спрямовано 625,4 мільйона гривень.
На підтримку нової ветеранської політики, політики героїв, в 2025-му витратили близько 500 мільйонів гривень. Спектр послуг, якими користуються ветерани та члени їх родин, досить широкий. Зокрема, центр «Я ветеран» за минулий рік надав понад 36 тисяч послуг, що вдвічі більше за рік попередній. Муніципальні та державні послуги, реабілітація, соціальний захист, спорт – все в пріоритеті.
Ветеранська політика в Кривому Розі – це політика героїв, це надважливий напрямок комплексної роботи задля підтримки захисників та захисниць та, безумовно, членів їх родин. Міська комплексна програма охоплює понад 70 заходів за 10 напрямкам.
Реабілітація, медицина, освіта, соціальна та психологічна підтримка, спорт.
В умовах повномасштабної війни Кривий Ріг зберіг всі соціальні гарантії для жителів, яким найважче, а також для нових криворіжців з числа ВПО, що виїхали зі своїх домівок через активні бойові дії та окупацію. Протягом минулого року більше 31,5 тисяч містян отримали матеріальну допомогу та компенсацію з бюджету Кривого Рогу на суму в 411 мільйонів 226 тисяч гривень.
Завжди були і залишаємося містом соціального захисту. Зараз додалося наших нових криворіжців, захищаємо по всім напрямкам. В Кривому Розі діє масштабна програма соціальної підтримки мешканців міста. Це понад 50 видів допомоги і компенсацій. У 2025 році на реалізацію цієї програми було виділено 900 мільйонів гривень.
На 2026 рік в планах влади міста скерувати на комплексні соціальні програми підтримки населення 830,5 мільйонів гривень. Бюджет Кривого Рогу на поточний 2026 традиційно є соціально орієнтованим, адже 78% всіх видатків, а це майже 8,1 мільярди гривень, спрямують саме на вирішення питань соціальної спрямованості, пов'язаних з підтримкою сил безпеки та оборони, цивільного населення та життєзабезпечення громади. Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна, Перший міський.